От ще приїхали.
Павліна кричить. Павліна кричить.
Як страуси бігають.
Такі сині очі має.
Які сині, жовті. А вони можуть дзьобнути?
То хлопці чи дівчата?
Там і хлопці, і дівчата.
А то два дорослих, так?
Ні.
Троє малих, чи двоє.
А то самки ті більші, чи що?
Чекай, чекай.
Така лошиця, скільки їй?
15 липня.
15 липня 2 роки.
Продається.
Лошиця на продаж. Номер буде в описі.
Кажуть,
1500 доларів.
1500 доларів. Лошиця десь така 160 на лінійку. Така на 650 кілограм.
Ну.
Ви можете і відвести людям, як ви хотіли, так.
Так, що потрібно, можу відвести.
Чоловік привозить до нас кобили, то має свій прицеп.
Пета треба почистити.
Ну.
Лошиця велика, от дивіться.
Ви тут маєте коваля, ні? Чи немає?
Ну, є одна ніби
Так?
Ну, вони вівці мають на фермі, вони не мають корови.
То на фермі вівці, так?
Так.
То й твої вівці, чи ні?
Ні, ну.
Ой, берега поміняли. Я маю Романів. Дорогі. Як їх звати?
Джавелін.
Джавеліна.
Евеліна? Є?
Джавелін. Це як випустиш, то не втримати.
А вона по якому жеребцьові?
Я не знаю, я купив цю кобилу білу, то вона була жеребна.
А.
Вона від неї лосинив рік молодого.
Я знаю, ну.
Ми її привозимо, вона лошадком була, як ви.
Так, я парував, вона лошадком була.
Айно.
Давай, давай, я
Поки всі тримає.
нормально.
Кобила спокійна.
Так лошадів на фермі.
То коні спокійні, то хлопці біля неї ходять. То.
А ту виженеш ту.
А вона на горі.
Ходю.
На городі.
На городі недалеко.
Та ж вон, баба мене.
Так. Купив. Файну конюшню маєш. О, час.
На три коні, таке місце.
Що? Що мене? О.
Драбину на коні.
Одно зелене.
Що? Не дістаю. Я вже теж думав за це влад.
Я до пори до часу, туди і волні. Бо вони можуть це бити, розв'язати, воно се підойме на дві ноги і...
А болгарку встане та позрізає за 2 хвилини.
Так. Я теж так думав.
Отак, воно ж попри край, воно там прихвачено, тако воно.
Ну, по сантиметру.
А може так і на рівно, та й нема нічого.
Розумієш, розумієш, вони се б'ють, один може скочитися, урве і
Так.
То свіжо варили драбину їм,
курча мати не дай.
А то все робилося буквально день добрий.
га?
А от, сука, лошата мені все повалили, мусив бляхи понаварювати, блін. Треба було заляти, блін.
А вони вибили цеглу.
А вони цього на пенсії мурують вже.
Куди йдемо, всі се подивимо.
Пізнає кобилу. Вже з лошадком кобила. Звати кобилу Венера.
Скільки воно має?
Як?
Скільки днів має?
5?
Так.
Треба вона, блядь, ногу вперед.
Дивіться, а ну встаньте. Кобила має. І треба кобета буде почистити.
Ну. А я вже не хотів, бо вона жеребна.
Можна було Василь їм чистив, навіть давай.
Я там, ну вон трохи вона лежала, я почистив.
Пообтинали. Та то добре, що зсередини так.
Що було?
Бив?
Та я бачу там.
Вітаміни. Той капітал, що маю, коли я покупаю в хаті, я
Видите, є, крила є, хвіст є. Значить, не там,
Так.
гарно.
Нашу січуху, його стоїть брики, там і прийшли, кобила собі лежала. В стайні мали собі чуху мали. Що вийшло? Що дали?
Барабуль.
Давати.
Блядь.
Чия кобила? Того чи того? Твоя кобила?
Чуєш?
А його яка?
Моя сила.
Твоя сила.
Має
А татові яке? Тато не має кобили.
Має.
Чекай.
Вже гроші мав місяць.
Хлопці, тому всім дякую за увагу. Трохи вітряно. Така перша ронка. Всім до зустрічі.
Давай. Давати, коли воно родило, я її постійно давав.
Я би казав, не давав.
По чуть-чуть давав, а вона не є. Вона пару днів спати.
Дай півса якось.
На.